Він знає, коли ти сумуєш. Він читає тебе, як відкриту книгу. Він завжди поруч. Обернись. Це твій пес.
Кажеш, що у тебе дурненький собака? А що, якщо я скажу тобі, що він вміє розпізнавати брехню, ображатись за несправедливість і може запам'ятати більше слів, ніж твій колишній? Це відео змінить твою думку про собак і, можливо, про людей також. Скільки слів розуміють собаки? Пам'ятаєш собаку Чейсер? Якщо ні, знайомся. Бордер Коллі, яку називали найрозумнішою собакою у світі. Вона знала 1022 слова, не «сідай» і «дай лапу», а назви іграшок, дії, комбінації слів. Чейсер, принеси зеленого бегемота. І вона реально тягнула зеленого бегемота, а не рандомного плюшевого бобра. Ну ти розумієш, якби вона пішла до школи, вчителька плакала б від щастя. Її власник, доктор Джон Піллі, американський психолог і професор. Саме він перетворив гру з м'ячиками на наукове дослідження десятиліття. Він не просто вчив Чейсер словам, а пояснював їй концепти, наприклад, різницю між дією «принеси» і об'єктом «жабка», або як знайти новий предмет за виключенням, якщо вона ніколи його не бачила. Цікаво, що у Чейсер не було ніякого суворого дресирування. Усе навчання базувалося на грі, мотивації, довірі і регулярності. 4-5 годин у день, роками, із задоволенням з обох сторін. Ще одне диво. Чейсер не просто запам'ятовувала, вона розуміла. Наприклад, могла принести предмет із категорії «м'який» або знайти новий, використовуючи логіку. Типу, я знаю ці усі, але оцей новий, отже, це те, що питають.
Слова? Та я знаю три. Їжа, гуляти і не можна. Але користуюсь тільки першими двома.
А тепер ще крутіше. Дослідники з університету Сассекса вирішили перевірити, а що собаки чують, крім самих слів. Результат – пси ловлять тон голосу, емоції і настрій господаря. Тобто, якщо ти кажеш «Хто хороший хлопчик?», з тоном, наче хтось доїв твої улюблені тістечка, собака насторожиться.
То ви ще не чули, як вона каже «сідай» після того, як я з'їв її шкарпетку. Там такий тон, що аж вуха згортаються.
Емоційний інтелект. Собаки не просто виконую команду і приношу м'ячик. Вони магістри емоційного інтелекту, сертифіковані нюхом, вухами, великим серцем.
Вчені з Відня показували собакам фото людських облич з різними емоціями – щастя, злість, страх, здивування. І песики не просто дивились, вони реагували. На сердите обличчя уникали погляду, нервували, на щасливе виляли хвостом і шукали контакт. У мозку собак при цьому активувались ті ж зони, що й у нас, людей. Це називається міжвидова емпатія.
Якщо ти смієшся, я щасливий, якщо ти сумуєш, я поряд. Але якщо ти їси без мене, це вже кримінал.
А тепер сердечний факт. Коли ти гладиш собаку, у тебе і в нього підвищується окситоцин, гормон довіри та любові. І ще, вчені з Великої Британії провели експеримент. Люди плакали, і майже всі собаки підходили їх втішати. Не своїх господарів, будь-кого. Тобто пес бачить людину в біді й такий: мій обов'язок негайно сісти на тебе, або облизати твоє лице, або сісти тобі на лице. Це допомагає, я перевіряв. А в Аризоні дослідники симулювали біду. Господар плаче або кличе на допомогу з-за дверей. Більшість собак намагались їх відчинити, привернути увагу, подати голос. І найцікавіше, чим міцніший зв'язок із господарем, тим сильніша реакція. Це вже не інтелект, а глибоке співпереживання.
Я не герой, просто не можу пройти повз, коли хтось сумний. Хоча іноді можу, ну якщо бачу білку.
Соціальний інтелект собаки versus шимпанзе. Попередження. Зараз буде науковий нокаут для приматів від пухнастих психологів. У задачах на розуміння людських жестів, поглядів і натяків собаки роблять те, чого не можуть навіть шимпанзе. Дослід показав, коли людина вказує пальцем на предмет, пес розуміє, що треба туди подивитись чи підійти. А шимпанзе дивиться на палець: о, яка цікава паличка.
Це примати просто не проходили мій курс «Людина», базовий набір жестів і як добитися смаколика за 5 секунд.
Це тому, що собака за тисячі років еволюції стала спецом по людях, такий собі магістр з людинології. Вони адаптувались до нашого способу спілкування, читають не тільки жести, а ще й напрямок погляду, положення тіла і навіть мовчазні натяки.
Я, може, і не вмію лазити по деревах, зате точно знаю, коли господар задумав купання, а це вже навичка виживання.
Соціальний радар собаки. Собаки не просто глядачі, вони соціальні аналітики. Дослідження показали, що песики спостерігають за тим, як люди взаємодіють між собою і формують власну думку про кожного з них. Наприклад, в одному експерименті людина намагалася відкрити банку, а інша або допомагала, або відмовляла з грубістю.
Потім обидві простягали собакі ласощі. І що робили наші чотирилапи судді? Вони вибирали доброго, того, хто допоміг, а грубіяна ігнорували, хоч у нього була смачніша позиція.
Я взагалі емпатичний гурман. Якщо ти хам, можеш сам з'їсти свій снек. Я за етикет.
Це означає, що собаки оцінюють соціальні норми, здатні до моральних оцінок і навіть виявляють своєрідне почуття справедливості. А в іншому дослідженні двоє людей гралися з м'ячиком, і один випадково його не ловив. Інший або допомагав підняти, або зневажливо ігнорував. Пізніше, коли собаці треба було обрати, до кого підійти, вона частіше йшла до емпатичного, уважного гравця. А тепер про справжню драму. Вчені провели експеримент. Дві собаки виконують одне й те саме завдання, дають лапу. Але одній за це дають смаколик, а іншій – нічого. І що? Ображена собака, яка залишилась без частування, починає протестувати, відмовляється працювати, відвертає морду, деколи навіть демонстративно йде. Бо так нечесно. І це не просто заздрість, а почуття справедливості. Я згадувала про це у відео айсбергу з приголомшливими фактами про собак. Тицяй, там собаки навіть водять автомобіль.
Я теж так можу. Якщо Влад дає смаколик тільки Альберту, а мені ні, я не ображаюсь. Я просто з'їм і його, і Альберта.
Маленький коментар. Якщо ви додивилися до цього моменту, сподіваюсь, вам подобається це відео. Тому я буду дуже вдячна за будь-яку підтримку, лайк, комент, бо зараз YouTube дуже погано просуває відоси. Дякую, поїхали далі. Собаки й брехня, нюх на нечесність. Собаки не лише розуміють наші емоції та жести, але й можуть відрізнити правду від брехні. Вчені з Кіотського університету провели дослідження, в якому собакам показували дві миски, одну з їжею, іншу порожню. Спочатку експериментатор чесно вказував на миску з їжею, і собака отримував винагороду. Але потім той самий експериментатор почав вказувати на порожню миску. Собаки швидко зрозуміли обман і почали ігнорувати підказки недостовірного інформатора.
Брехати собаці – це як їсти сосиску перед його носом і казати «це не для тебе». Взагалі-то це злочин.
Дослідження університету Відня показало, що собаки можуть розрізняти, коли людина помиляється і коли свідомо вводить в оману. У тесті «Зміна місця» собаки спостерігали, як експериментатор ховав їжу, а потім інший експериментатор змінював її місце. Коли інформатор вказував на неправильне місце, собаки частіше ігнорували його підказки, розуміючи, що він не має актуальної інформації. Діти versus собаки.
Уяви собі, ти вказуєш пальцем на коробку з печивом. Хто швидше зрозуміє, що там щось смачненьке? Твій пес чи твій дворічний племінник? Підказка. Один із них уже сидить біля коробки і виляє хвостом. Науковці довго ламали голову, чому собаки такі соціальні профі, і вирішили порівняти їх з маленькими дітьми. Так, серйозно. Бо дитина до 2 років і собака мають приблизно схожий соціальний пакет. Не читають книжок, не гуглять, але активно спостерігають і копіюють поведінку.
Кажеш, ми однакові? Ну, тільки я не розмазую кашу по столу і не горлаю в супермаркеті.
Професор психології та кінолог Стенлі Корен провів купу досліджень і дійшов простого, але вражаючого висновку. Інтелект середньостатистичної собаки – це рівень дитини 2 років. І це не просто, бо песик кумедно крутить головою, а науково доведено. Собаки в середньому знають близько 165 слів, але є й такі, як Чейсер, які знають значно більше.
Мене звуть Дак. Тепер ми знайомі, і я вас люблю. Мій хазяїн зробив цей нашийник. Він дуже розумний хазяїн і зробив мені цей нашийник, щоб я говорив. Білка!
Цікаво, що в математиці та соціальних навичках собаки, виявляється, мають ще кращі результати. Їхній інтелект у цих сферах можна порівняти з інтелектом 4-річної дитини. Дослідники помітили, що собаки здатні додавати і віднімати числа в межах від 1 до 5, орієнтуватися в просторі та навіть взаємодіяти з простими механізмами, наприклад, відкривати засувки чи натискати кнопки.
Ну так, я не вмію говорити, але я вмію змусити тебе говорити, хто хороший песик, 20 раз на день.
Собаки також проходять частину тестів, розроблених для дітей молодшого віку. Наприклад, коли відбувається щось нелогічне, змінюється кількість об'єктів або з'являється щось несподіване, вони, як і діти, уважно дивляться, намагаючись зрозуміти, що сталося. Якщо за ширмою поклали один смаколик, потім ще один, собака очікує побачити два. Якщо ж один з них потай забрали чи додали ще один, реакція буде довгий, уважний і дуже підозрілий погляд. Зовсім як у дитини, яка раптом запідозрила дорослих у змові. А в 2019 році дослідники з університету Еморі ще й зазирнули в собачі мізки через МРТ. Не хвилюйся, без свердління. І виявили, ті ж самі зони мозку, що в людей відповідають за кількість, активуються і в собак. Тобто у них є вроджене числове чуття. Не калькулятор, звісно, але точно не гірше, ніж у деяких моїх однокласників.
Один смаколик, другий, а де третій? Чи я щось пропустив? Я не люблю, коли мене дурять.
Собачі жарти.
А тепер важливе наукове питання. Чи вміють собаки жартувати? І чи є у них почуття гумору? Дослідниця Патриція Саймонет записала, як собаки видають особливі дихальні звуки під час гри. Вони ніби хіхікають, тільки по-собачому. Уяви собі, вчені програли ці смішки іншим собакам, і ті одразу починали гратись, махати хвостами і були менше схожі на похмурого вівчара з ранкового понеділка. Наука каже, так, у собак є свій спосіб розсмішити друзів.
От бачиш, я не просто так хриплю й дихаю, це мій собачий стендап. Часом навіть краще за твої жарти, Віко.
А ще етолог Конрад Лоренц помітив, що в деякі собаки прямо таки жартують. Підходять із іграшкою, роблять вигляд «бери, бери», а потім такі оп і забрали. Це не просто жадібність, а класичний собачий тролінг. І знаєш, такі ігри – це не тільки смішно, а ще й показник складного мислення. Бо треба ж зрозуміти контекст, емоції іншого і зробити це все з артистизмом. Ну що, тепер ти точно знаєш, собаки не просто милі пухнастики, а майже маленькі генії з почуттям гумору. Якщо тобі сподобалося розкривати ці собачі таємниці разом зі мною і Бубликом, став лайк, підписуйся і не забувай включати дзвіночок, бо попереду ще більше веселих історій, лайфхаків і, звісно, жартів від нашого головного експерта Бублика.